Більш-менш рівна боротьба тривала лише на перших хвилинах. Далі на майданчику панував ЗТР. Команда впевнено збільшувала розрив у рахунку. Перший тайм завершився з перевагою ЗТР у 7 м'ячів. Після перерви ЗНТУ-ЗАБ зовсім розсипався. Не допомагали ні тренерські настанови, ні підтримка вболівальників. Найчастіше засмучував суперника закинутими м'ячами півсередній ЗТР Максим Карамишев. На його рахунку 10 точних кидків, більшість з них із семиметрової позначки. Остаточний рахунок зустрічі 33-16 на користь ЗТР. Та головний тренер ЗНТУ-ЗАБ більше розчарований не результатом, а грою своїх підопічних.
Команда не выполнила то, что им сказали, не выполнили установку тренера. Вот и все. Ноль оценка. Просто нужно делать то, что им говорят, и ты сделай то, что тебе сказали. Если это сделано будет неправильно, мы увидим результат, тогда в чем-то мы неправильно их готовим. А когда им говорят и готовят к одному, а делают совсем все наоборот, и выходить с дрожащими коленями, то лучше вообще не выходить.
А ось у тренерському штабі ЗТР вважають, що установку гравці виконали, хоча зауваження до них також є.
То, что выиграли, молодцы. Установку тоже выполнили, в защите пропустили всего лишь 16 мячей. Это радует. Не радует то, что много чистых ситуаций не забиваем один в один. Сегодня, наверное, как минимум 10. 10 чистых ситуаций, это, конечно, не радует. Но в целом игрой доволен, скажем так, хорошо. Не отлично, но хорошо.
ЗТР вийшов у лідери чемпіонату і наступний матч має зіграти 5 грудня проти ЗТР «Буревісника». ЗНТУ-ЗАБ 30 листопада на виїзді зустрінеться з київським ЦСКА. Дмитро Непоміщий, Денис Опалєв, TV5.